Близнюки, яким буде ваш жовтень? Зберігайте обов'язково собі це відео, щоб передивлятись, і залишайте коментарі, бо свого роду це подяка за мою роботу. Отже, дивимося, що стосується сфери вашого дому. Що стосується сфери вашого дому. Знаєте, у вашому домі зійшлися, я б сказала, такі сильні люди. От, і кожен хоче показати, я кращий, ні, я кращий, я перший, ні, я. Я більше в цю сім'ю приношу, ні, я приношу більше, я в будинку більше вклав, ні, я вклала більше. Тобто тут іде якась така конкурентна боротьба. Але разом з тим ця боротьба вас і запалює, і притягує один до одного. І я би сказала так, тому що тут стосується не особистих відносин, так, більше, а сфери дому, тобто всіх людей, які вас оточують. Це і рідні, і близькі, і друзі. Я би сказала так, ви оточені зараз такими людьми, які надають вам сил, які вам допомагають рухатись вперед, які вас надихають, запалюють, так, і завдяки яким ви підкорюєте нові і нові вершини. Далі подивимось сферу фінансів і роботи вашої. Фінанси, робота, кар'єра. Так. Слухайте, тут теж два старших аркани і королева жезлів. Я можу сказати, що в цій сфері у вас абсолютно зараз буде все виходити. Можливо, дехто з вас отримає керівні посади. Можливо, хтось зможе відкрити свій бізнес. Сімейний бізнес також може бути. І, знаєте, це буде таке процвітання, це буде приносити користь і вам, і людям, так? От саме ця сфера, якою ви хочете зайнятися, вона приносить не лише там прибутки, так? Не лише як бізнес вона йде, а як допомога і як щось корисне. От, тому, якщо у вас є в планах, так, чи в задумці якісь отакі проекти, які стануть корисними, сміливо втілюйте їх у життя. Для декого може програтися також спілкування з військовими, можливо, будете волонтерством займатися, так? Але в цілому я можу сказати, що сфера фінансів і сфера кар'єри зараз вас починає виштовхувати на новий рівень. Тому не бійтесь робити кроки, не бійтесь, ідіть сміливо вперед. Далі, дивимося сферу вашого особистого життя.
Особисте життя. А в особистому житті я би сказала, що тут є якась недовіра. Можливо, ви з партнером чи партнеркою знаходитесь на відстані. От, і саме через це є в стосунках таке трохи охолодження один до одного і ревнощі присутні, тому що ви на відстані, ви не можете одне одного контролювати. А я би сказала, що ви обоє такі сильні за характерами. І тут у нас теж імператор, скоріше всього, може бути, що чоловік військовий, і ви зараз на відстані, і ви його все одно ревнуєте, так, бо, ну, можливо, там якісь жінки теж працюють з ним. І так само чоловіки своїх жінок ревнують, якщо вони вдома залишились, так, але він ж не може контролювати, він не може бути поруч. І постійно в думках крутиться оце, що а може зраджує, а може ще щось. І бувають якісь конфлікти теж, коли одне одного можете таким гострим словом образити. От. Але тут у нас колісниця, і, скоріше всього, вона як символ зустрічі. Тобто, якщо ви зараз знаходитесь на відстані, можливо, найближчим часом, так як ми дивимося на жовтень, так, на період на один місяць, то найближчим часом ви зможете зустрітись, побачитись з цією людиною. От. Для тих, хто самотній, я поки що не бачу якихось нових початків. Так, ви не довіряєте зараз протилежній статі, можливо, були якісь болючі стосунки, які завершились, так, і зараз вам просто цього не хочеться, ви хочете відпочити від стосунків, хочете зайнятися, знову ж таки, кар'єрою, собою, поподорожувати і так далі. Я бажаю вам гарного місяця. Звертайтесь за особистими прогнозами, кому потрібно, і до зустрічі!